Вірш Григорія бойко здоровим будь. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Куд куди на доріжку починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любимо дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом, щоки шию і водою добре мию. Круленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Носить півник співунець на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожен, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам укорито. Їж свіжої налито, Нечіпури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не залю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стопчик, чистить пір'ячко горобчик. Потім пурхнув, на платінь я чистенький Цвір-цвірінь Кремку взяв я із полички, сам почистив черевички ще й помив калошки для сестри явдошки Наш рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив. На підлозі наслідив, як не сором будь таким неохальним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатка косолапе косолапи у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не відміть же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. нічно. Ідуть купати скаченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. А прийду в дитячий сад, То вітаюсь до малят. Золотий джелиний рій, носить мед у вулик свій, працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, Помогаю вже бабусі, а як виросту тоді. буду Першим у труді.